Почала любуватися своїм відображенням у зеркалі. Саме тоді, коли... Я вибачаюсь. Е, саме тоді, коли одіває якесь гарне платічко, яка ти красива, подивись, яка. М-м, красива. І ходить і задирає те платічко, любується собою. Нарешті навчилася збирати пірамідку. В неї це дуже довго не получалося. Звичайно, не в послідовності, але як вміємо. Ось так, молодець! Молодець. Давай. Дякую, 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 моє сонечко. Дякую. Давай ось цей знімемо. На. Молодець. Ай, молодець. От. Командир, скажи, дай. Дуже багато різних е, слів почала говорити. Коли її просиш сказати мама, вона каже мама. І дуже сильно нетерпляча. От допила і хоче, щоб я їй налила ще, зразу істерика. Ось такий от в нас насос. Із головного в нас з'явилися жувальні зуби, лізли вони дуже важко, з температурою і з великими-великими капризами. Ось так, коли вона щось...
Ілюк,
Ангелінка вже дуже любить вмивати личко своє. Ростик її навчив. Він їй отак мочить руки.
мивайся.
Молодець.
Пеп-пеп.
Як ти вмиваєшся? Ще будеш?
Ще миватись хотіла. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп.
Така в неї більше як гра. Вмивай личко.
Вмивайся. Вмивайся.
Вмивай личко.
Люсь, а ти зуб, а давай зуб почистим.
А давай тепер витирайся.
Як ти витиралась?
На, тримай, витирай. Навчилась витиратися. Молодець, молодець.
А ще я витру.
І ще Ангелінка слухається дуже сильно свого братика. Коли е, <laughs> я їй хочу пш...
Мам, попробуй Ангелюсику попшити.
пшикнути в горло, тому що вона захворіла, то вона, о, даже послухалась. Давай, як ти язичок робиш? Молодець, давай мама зробить. Шик. Послушно, молодець, молодець. На, давай братикові. Молодець.
Давай ще я собі так зроблю.
Раніше так важко було з нею це зробити. Приход... Раніше це так важко було зробити, приходилось її тримати. Вона кричала з істерикою. А зараз Ростик її навчив, все виходить. І дуже любить м'які іграшки. Як ти любиш лиску? Ось так. Дитина зовсім вже інша, така вже доросла, допомагає все. Да? Вже починає розуміти просьби. Їй щось попросиш, вона принесе. Така цікава. Цього місяця вона полюбила <laughs> всі головні убори. Все одягає на себе, да? Да, красиво. І полюбляє танцювати.
Ня-ня-ня-ня.
Тільки чує музику, зразу танцює і веселиться. <laughs> Ось так. Навчилась залазити на бильце дивана. Так їй весело, вже видно, що вона стає <laughs> така більш со- соображає.
Ой-ой-ой-ой. Ай.
О, краса. Та щось її просиш, вона тебе вже слухає.
Ага. А от маму Ангелінка не хоче щось слухати.
Тільки Ростіка слухає. Ой-ой-ой. Ось така в неї гра. Вилізти і сидіти.
М-м-м.
Одягай. По словам, що вона каже нового? Дуже гарно каже мама. Доць, а скажи мама. А скажи тата. Ну, звісно, на камеру вона нічого казати не хоче. Доць, а скажи нема.
Єма?
Мам. Мам.
Тата.
Мам.
Тата. А як киця каже?
Ма.
Мяу.
Ма. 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 Ма.
А скажи няня.
Ма.
Няня.
Ма.
Сьогодні їй рік і два місяці.
Сьогодні?
Опа, сьогодні.
Пипець.
Ось така вона у нас вже велика. В неї вже помітно дуже підросло волосечко за цих два місяці від року. Прям швидко-швидко почало рости. Така от говорюшка. Няня. От на. А як ти робиш альо, альо, альо? І ось така гра. Залазити, злазити. Чекаємо вже літа, щоб на майданчику було погратися, так? На вулиці вона теж дуже любить і проситься не сидіти в колясці, а побігати трошки. Це їй дуже подобається. Навіть у нас було одне падіння, щесала носика. <laughs> Обожнює свого братика. Не відстає від нього. Вже зовсім-зовсім без проблем злазить з диванчики.
Не то, що як одного разу.
Впала. <laughs>
Б, Б,
Ну, пока.
Б, Б.
З приводу сна. Спить вона один раз в день і те, як і раніше було, годинку-дві. Більше вона не спить. Спати сама вона не лягає, лягає тільки з пастушкою, і я її колишу. Ось таке от шило. Тож, ось такі у нас, <laughs> ось такі у нас, каже, досягнення маленькі в цьому місяці.
О. Ай, ай.
Всім пока-пока, нехай ваші дітки будуть здоровими.
Щасливими.
<laughs> Щасливими, Ростик передає. Всім пока-пока. Доць, давай пока. Пока. Давай пока-пока-пока.